Всім привіт! Дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Сьогодні буду випікати манник, а манник буде з вишнями. Беремо двісті грамів кефіру раз, двісті грамів кефіру другий раз. І так, і одну частину манної крупи. І отак перемішаю, щоб комочків не було. Отак добренько перемішаємо. Пропорція одна до двох. Якщо стакан манки, два стакани кефіра. Два стакани манки, чотири стакани кефіру. І залишимо на двадцять хвилин, нехай набухне манна крупа. А тепер зіб'ємо яйця. У мене три яйця. Добавляю сюди двісті грамів цукру. І зіб'ємо до легкої піни. Яйця ми збили. Так. І тепер будемо додавати до нашої манної крупи. Наша манна крупа вже набухла. Вона ще збільшиться в об'ємі, як ми будемо випікати. Добавимо сюди яйця, збиті яйця з цукром. Легенько перемішаємо. Добавлю сюди ванільний цукор. Я два пакетика. А ви можете додати один. А може в кого є есенція ванільна, також можна додати. Ну, я люблю, як гарно виражений смак ванільного, ванілі. Перемішаю.
І буду додавати спочатку олії, добавлю сто міліграмів. Перемішаємо. Легенько так перемішали. Добавимо муки. Не всю зразу буду додавати, а буду по черзі, потрошку. І зверху чайну ложечку розпушувача. Ось не розриваю, не розірвала. Чайну ложечку. І легенько так все будемо перемішувати. Добавимо трошки солі. І перемішувати. І поступово додавати ще борошна, бо ще рідкувате. А вигляд повинно бути як сметана. Не густа сметана, а середнього його виду, вигляду. Отак іще добавлю борошно. Десь повинно бути двісті грамів борошна піти. Ну, в залежності, який у вас кефір, скільки яєць ви возьмете. Отак і буде. Може, тісто я відставила і зараз займуся начинкою. У мене є вишні консервовані. Це цукор я насипала, трошки присиплю, бо вони не дуже солодкі. І добавлю сюди, взяла крохмалу, бачите, з горкою крохмалу взяла. Отак добре все зараз перемішаю. Воно буде однорідне сипучої маси. І зверху пересиплю ягоди. І воно тоді не буде сок витікати, і буде як желе. Всередині буде як желе. Попробуйте ви так зробіть. Налью трохи в форму олії і добре змащу і бочки. У мене роз'ємна форма. Діаметр її десь двадцять два двадцять три сантиметри, я вже точно й не пам'ятаю. Ну, вона тим зручна, що вона роз'ємна, і воно гарно буде відставати від боків. Отак добре перемащу боки олією і буду виливати сюди наше тісто. Виливаю сюди половину тіста. Розділю його приблизно на дві частини. Отак. Розрівняю по формі. Отак розтягну рівненько.
Ну, отак рівненько буде. І зверху буду ложити вишні. Це в нас цукор з крохмалем. Отак пересипаю. І буде солодке, і не буде витікати сок, і добре пропечеться. Отак добре пропечеться. Зараз я трошки його отак, щоб воно валяло з усіх сторін, вишенька. І буду викладувати вишні на наше тісто. Отак. І заливаємо остачею нашого тіста. Отак по всій формі. Отак розподілила. Ще зараз трошки я його підтрясу. І відправляю в духовку на сто вісімдесят градусів десь на тридцять п'ять сорок хвилин. Ви, будь ласка, слідкуйте, щоб всередині не було мокре. З паличкою декілька разів проколіть, і вам буде видно. Також я буду це робити. Так що будемо чекати результату. Отаку красоту ми отримали. Зараз він трошки прохолоне, і ми його попробуємо. І зараз розріжемо і подивимося, який він у нас всередині. Отак. А ну глянемо, що у нас ми отримали. Отакий пиріг. Манник з вишнями. Отакий ми отримали манник. Манник з вишнями. Готується швидко, на вигляд красивий, пухкий, дивіться, і вишеньки смачні. Так що пробуйте, користуйтесь цим рецептом, діліться з друзями, не пожалієте. Всім смачного і всім мирного неба!